Ось сьогодні вже навела порядок. Тут, бачите, тут висохло вже. Все поміняли на чисте покриття, все попідмітала, все протерла. Вся в пилюці, в грязюці, мокра. Дуже добре, що в нас включили теплу воду. То зараз буде митися, стиратися. Тут ще буде сохнути, бо там же ж звідти воно бігло, сюди частка попала. А вся вода там стояла, то воно ще там буде довго. Там котикам теж навели, ось рижик вже буде спати тут. Тут так, що ж котикам що могли, там Найда вже наша спить. Тут чистенько. Ось наскладали мусора. Тут теж котики сплять. Тут навела порядок. Все тут провимітали, постелили, щоб грязь не неслася. Тепер побачимо, наскільки воно буде довго це. Може, вже не будуть лити добрі люди. А так зараз чистенько, хорошо. Там теж всюди я попідмітала, все чистенько. Зараз вилиємо воду і йдемо в підвал. В підвал додому, митися, стиратися.